Питання госпітальних округів поки не на часі. Про це заявляє голова постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики Манолій Піцуряк. Він проти такої ініціативи Міністерства охорони здоров'я України, оскільки сама процедура їх створення далека від досконалості.
Ну, не маючи юридичного обґрунтування, не провівши адміністративну реформу, це є не на часі. До речі, останній наказ Міністерства охорони здоров'я від 20 лютого, ну, я можу сказати, просто нікчемний, який регулює положення про госпітальний округ. Ну, там питання взаємодії місцевого самоврядування і виконавчої гілки влади дуже-дуже слабо розписано.
Зараз вкрай нагальною проблемою в медицині є брак медикаментів, а саме коштів на їх закупівлю. Попри значні вливання фінансів в сферу охорони здоров'я, цього досі недостатньо.
Ми війшли в проблеми <clears throat> процес тендерів, і на сьогодні більшість закладів, більшість програм ще не фінансуються за те, що не проведені державні закупівлі, не проведені питання прозоро, ну і питання фінансування програм, питання фінансування охорони здоров'я, воно сьогодні вкрай недостатнє. Хоча багато коштів виділяється, більше 1,5 мільярда йде на охорону здоров'я області, але це в порівнянні з тим, що треба, це є мізер.
За останній рік, каже Піцуряк, в області відбулось серйозне скорочення медперсоналу. Тому на Коломийщині зараз бракує стоматологів, які б обслуговували сільське населення. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.